Наразі у засобах масової інформації достатньо велика кількість матеріалів щодо обвинувачення працівників Державтоінспекції у тиску на учасників дорожнього руху. Я хотів би зазначити, що Державтоінспекція виконує свої безпосередні обов'язки щодо забезпечення безпеки дорожнього руху на дорогах держави. Тому головна мета діяльності ДАІ – це створення безпечних умов для пересування водіїв, пішоходів та пасажирів вулично-дорожньої мережі. Хочу зазначити, що працівники Державтоінспекції не розподіляють учасників дорожнього руху на прибічників тих чи інших політичних сил. Для нас важливо те, щоб усі учасники дорожнього руху дотримувались правил дорожнього руху, тому що, згідно статистики, кожні 2 години в Україні в дорожньо-транспортної пригоди гине одна людина. Головна причина дорожньо-транспортних пригод – це грубе порушення правил дорожнього руху. Тому ми ще раз звертаємось до всіх учасників дорожнього руху щодо неухильного дотримання правил, щодо неухильного виконання норм та законів у сфері безпеки дорожнього руху. Право на мирні зібрання не дає підстав громадянам наражати на небезпеку інших учасників дорожнього руху, створювати перешкоди та незручності в русі транспорту, особливо того транспорту, який задіяний для життєзабезпечення столиці та області. Державтоінспекція в рамках своїх повноважень, визначених законом України про міліцію, повинна виявляти та припиняти адміністративні правопорушення. Тому кожний факт порушень правил дорожнього руху буде зафіксований і водій чи пішохід буде притягнутий до відповідальності згідно Кодексу про адміністративне правопорушення. Державтоінспекція звертається до всіх учасників дорожнього руху щодо неухильного виконання правил, норм та законів у сфері безпеки дорожнього руху.